м, одна складова. Що стосується іншого, е, які причини? Ну от знову таки, е, можна казати, ну от, е, там якось патріотизм е, падає рівень, значить, свідомість якось <clears throat> національна послаблюється. Я не дуже це поділяю. Тобто ці процеси можуть мати місце, але я не вважаю, що отак воно все. Бо у нас, е, до речі, нещодавно був захід, ми говорили там про українську музику, про необхідність там кампанії на підтримку української музики. Так от, е, українські ж виконавці, і не лише виконавці українські, там казали фактично про те, що, можливо, то, друзі, проблема в тому, що е, не в тому, що наші підлітки настільки непатріотичні, що вони слухають якийсь там русський реп в Spotify або там десь Apple Music, або щось таке.
До речі, ви про це теж згадували, про підлітків, що це є проблема Spotify.
А може проблема в тому, що нашого мало, їхнього багато продукту, а нашого просто менше значно. Воно так і раніше було. Ну, але просто нашого точно мало.
Ви думаєте, все-таки, що нашого менше? Ну, мені здається,
Нашого, дивіться, нашого менше. Росія виробляє е, десятки тонн лайна, десятки тонн лайна. У них є величезні програми підтримки е, значить, е, різного свого продукту. Е, їм абсолютно байдуже на якість цього продукту. Е, значить, е, от як це почалося ще з часів там всяких там, е, думаю, що глядачі там старшого віку пам'ятають поющих трусов всяких різних, та? Так воно і продовжується. Росія вкладає в культуру багато-багато грошей. Е, ну, тому що, знову-таки, значна частина того, що, того, що вони виробляють, це лайно. І воно би так само би по собі ніколи би е, ну, збуту не знаходило би. Але якщо в це лайно вкладати великі гроші, знаєте, ну, типу, заливати його шоколадом і обертати в обгортку від яскравої цукерки, то people у них там, people у них хаває.
але хаває і наш people, наші підлітки.
Е, дивіться, тому що цього багато. Значить, у нас не буде в найближчій перспективі стільки грошей, щоб фінансувати стільки всього, скільки фінансує так звана Росія. Але у нас є попит, у нас відбулося відродження національної свідомості, у нас відбулося, е, у нас відбувся великий сплеск е, пошуку своєї національної ідентичності. Е, і, ну, так, так мовити, новонабуття своєї національної ідентичності. У нас є в цьому сенсі ну, нематеріальний бонус, я сказав би.
І так, нам треба вкласти гроші. Ми про це говорили, і ми будемо пробувати все ж таки знайти в бюджеті додаткові ресурси, щоб через Український культурний фонд, наприклад, і зокрема, дофінансовувати програми створення українського культурного продукту. Ну, більше їх фінансувати, вони там і так є, просто ми мало грошей на них. Там щось у нас на весь рік на, на, на У К Ф закладено сто двадцять чи трохи більше там мільйонів гривень. Ну це, ну, це, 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 це зовсім мало, зовсім мало. А, і, <clears throat> до речі, наш культурний продукт, він значно якісніший за російський. І питання в тому, щоб, ну, допомогти трошки нашим, ну, дійсно, я не побоюся цього слова, творцям, тому що люди ж працюють в різних, в різних сферах культури. Це ж ми говоримо не лише про, про музику, та? А, хоча можемо, зокрема, і просто музику використовувати як приклад наочний. То якщо їм трошки допомогти, вони будуть виробляти більше того продукту і споживатись він буде краще. Чому я кажу, що ми можемо все ж таки виробляти менше, але споживатися буде все. Ну, тобто відсоток відсіву, відсоток цього браку у нас значно менший, тому що просто наші люди, які створюють культурний продукт, створюють якісні речі.
Так, але погодьтеся, що це має бути ще і свідомість тих самих підлітків не слухати російське, які бомблять наші міста.
Якісні. Дивіться, свідомість, дивіться, я би не, дивіться, я би не, я би не зациклювався би на свідомості. Підлітки – це такі е, люди, е, не до кінця сформовані, е, значить, і їм, ну, їм треба, ну, дати щось. Не треба апелювати до того, що от ти такий, значить, поганий, слухаєш якийсь там русський реп.
Треба давати альтернативу.
Е, треба дати більше нашого, більше нашого треба дати. Це буде частина відповіді. Але, звичайно, звичайно, що е, паралельно треба все ж таки актуалізовувати е, в навчальному процесі е, оці от світоглядні речі. Що не забувайте, хто він, не забувайте, за що воюють ваші батьки, за що воюють ваші старші е, брати і сестри, е, за що, на жаль, дуже багато людей вже загинуло. Вони захищають ваше право бути українцями, вони захищають ваше право слухати українську музику, українські пісні, а не оце от лайно. А, ну, це теж треба, це теж треба. І, звичайно, що вчителі, ну, на мій погляд, морального права не мають розмовляти з дітьми в школах будь-якою мовою іншою за українську. Ну, може, там, якщо вчитель англійської мови чи там французької, в навчальних цілях може, значить, розмовляти і мовами Європейського Союзу.
Ну, зрозуміло, це профільний. Угу.
Чому би ні?
Ну, але не мовою ворога.
Але точно не переходити на, на москальську, розумієте?
Ну, але якщо люди не усвідомлюють е, ну, цього морального зобов'язання особистого, ну тоді, значить, е, законом це вирішимо, зокрема, от тим законом, який, про який я згадував.